Андрій Столярчук, футбольний коментатор, з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаємо вас. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
От боїмося наврочити, але не можемо не запитати про можливості нашої збірної перед цим, ну, безумовно, я так думаю, відповідальним матчем зі збірною Словаччини. Як ви бачите їх?
Чесно кажучи, настрій у мене оптимістичний. В принципі, він таким був і перед матчем проти Румунії. Я сподіваюся, що ми завтра доведемо, що матч проти Румунії це став такий злий рок для нашої команди, тому що залітало те, що десь, можливо, не варто було пропускати. Але українська команда сильніша. Сильніша на папері за Словаччину, і тут важливо довести це. Для цього потрібно зробити правильні висновки з тих помилок, які були зроблені в матчі проти Румунії. І мені здається, що зараз дуже важливе таке моральне віра у свої сили і те, що команда зібралася, те, що команда поговорила без тренерського штабу, мені здається, це хороший знак того, що самі футболісти розуміють, що їм зараз потрібно зібратися для того, щоб не провалитися, як це було у 2016 році. Тому, якщо дивитися загалом, то в мене оптимістичний настрій, тому що ми маємо кращу команду, і я сподіваюся, що тих помилок, яких ми пропустилися в першому поєдинку проти Румунії, ми не пропустимо завтра.
Але ж водночас збірна Словаччини, це, ну, як на мене, а я не, скажімо так, в футболі я дилетант, стала теж в нашій групі такою собі сенсацією, адже перемогла збірну Бельгії, яка, напевно, була фаворитом в цій групі. От, що можна сказати про цю збірну? Наскільки це сильний суперник завтра проти збірної України?
Насправді, знаєте, всі передбачали, що Україна і Бельгія будуть боротися за перше місце в останньому третьому турі.
Угу.
А так зараз виявляється, що Україна і Бельгія є аутсайдерами цієї групи. Словаччина також приємно здивувала. Словаччина продемонструвала те, що і Румунія показала проти нас. Вони проти бельгійців, словаки я маю на увазі, зіграли дуже грамотно, надійно у захисті, інколи вибігали до контратак, ну і підсумку одну з них зуміли матеріалізувати у забитий м'яч. Але це команда середнього рівня. І при хорошій конвертації своїх моментів у забиті м'ячі, при грамотній побудові атаки, системі гри, я думаю, що ми повинні брати три очки. Я не здивуюся, якщо ми завтра виграємо у збірної Словаччини, а наступного дня Бельгія виграє у команди Румунії, у нас після двох турів буде у всіх чотирьох команд по три очки. Тому я думаю, що, знаєте, те, що сталося в першому турі, потрібно забути, потрібно пройти це, пережити, вивчити, звичайно ж, те, що сталося, зробити помилки, але рухатися далі. Тому що, повторюся, як на мене, словацька команда за рівнем і індивідуальним, і командним все ж таки нижчою за класу є, аніж Бельгія і аніж Україна.
А ще для одного, а можна ще для одного дилетанта?
Да-да.
Якщо у всіх буде в групі по 3 очки, це що означає для нас?
Це означає, що в третьому турі буде заруба в матчі проти Бельгії.
Ага.
Нам там потрібно буде брати як мінімум одне залікове очко, тому що будуть рахуватися додаткові показники. З 4 очками навіть з третього місця цілком реально вийти далі. Тому я думаю, що якщо у нас 4 очки по закінченню групового турніру, це буде хороший результат для української команди, враховуючи те, що ми програли у першому.
Ясно. Угу. Дякую.
Дякуємо, дякуємо вам, підтримуємо нашу збірну, дивимося матч обов'язково і будемо з вами також зв'язуватись, аби аналізувати цю ігру, в тому числі Андрій Столярчук, футбольний коментатор, був з нами на прямому зв'язку щойно.